Всім привіт, підписники. Ось виїхав я дискувати. Це тут виходить після картоплі. Картопля вибрана 2 неділі назад. Коли ми її вибирали, буряну в цьому міжраді не було. Це ось такий щир виріс за 2 тижні. Була після дощів, ми її вибрали, і воно, дивіться, яке вилізло. Коли вибирали, там от де-не-де один бурянчик був, і то ми його виривали. Дискова гедешка тако виходить. Земля ще трошки дає мокра. Так, далі буде. Так, підписники, ось так воно виходить. Грудка там, то. І все одно воно буде горатися, то нормально. Це так буряни збити. Де бараболя вилітає. Тако вона лізе. Ось така пилюка. Так в мене вийшло. Тако воно виходить. Віддискував. І типа може бути. Все одно воно буде горатися. Так, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде.